Проводимо консультування мешканців стосовно надання часткової компенсації е, за встановлення лічильників холодної води. Також люди вже е, несуть і заяви стосовно даного питання. Також хочу звернутися до мешканців нашої громади, які користуються міським сполученням, також до старостинських округів. На даний час по е, деяким населеним пунктам спостерігається наявність нелегальних перевезень а, на транспортних маршрутах, про що нам е, розповідають суб'єкти господарювання, які офіційно пройшли по конкурсу. Тому прошу всіх мешканців, також старост, провести роботу з мешканцями громад, щоб вони користувалися легальними автоперевізниками на а, автобусах приміського сполучення.
Вчора розмовляли дуже довго із обласною адміністрацією про те, що далі шосткинці їздить напряму через Глухов, Білополля в сторону Сум неможливо. Це ми всі повинні зрозуміти, це ми всі повинні відноситись до цього надзвичайно серйозно. Адже від Білопілля до Суми там зовсім поруч російський кордон. Тому відпрацьовуються нові маршрути, домовляємося з обласною військовою адміністрацією про те, щоб створити якийсь компенсаторний характер, тому що якщо автобуси запустити через Конотоп і так далі, то це буде білет дуже дорого коштувати. Будемо думати, як компенсувати все це спільно з, з обласним департаментом інфраструктури, обласною військовою адміністрацією. Будемо, будемо намагатися вирішити це питання, тому що особисто голова військової адміністрації Григоров дав доручення відпрацювати такі маршрути. Це стосується Ц Р Л, машини Ц Р Л напряму не повинні їздити, це стосується освіти, культури і таке інше, управління житлово-комунального господарства. Відпрацьовуєте нові маршрути.